Женщина-вогонь зараз познайомиться із пожежними. Я знайшла шланг. І вони потягнуть той шланг разом зі мною. Ого, скільки мужчин прийшло. Здрасте. А це ви що, пожежна?
Да. Мы? Если я тут.
Мужчина, я горю.
<laughs>
Я бачу, ви теж, бо мокрі. Я теж купатися люблю.
Нормально.
Це ваше, да? Я, я знайшла в лісі.
Кого?
Ваше.
Да это наше, это все, все наше.
А невеста вам не треба?
Не треба.
Жінка не розрішає.
Конечно, я, не, я холостой.
О, я теж купатися люблю. <laughs> Це судьба.